Батяр, будеш? М. Взяли палички. А то в хаті навіть не можна поїсти без нього. Як ж без нього їсти? М. Он, доїдай. Давай кров. Вон, раз. Давай ще раз. Давай. Давай ще третій. Хоп. Лапами своїми когтястими. А ну давай суслика. Хоп. Та не пальці жуй. Вже з пальцями жує навіть. І оп. І оп. Давай ще раз. Оп. Зараз ти мені навіть з пальцем з'їж, я знаю. Такий кусок. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.